На полях області добігає до кінця перша хвиля жнив. Не виняток і компанія Контінентал фармерз груп, на полях якої здійснюється літній обмолот озимих. Аграрії зазначають, цього року достиганню культур та своєчасному збору врожаю суттєво посприяли погодні умови.
Жнива для нас почалися в третій декаді червня. Ми почали збирання озимого ячменю. Завершили збирання ячмінь, завершили протягом липня збирання озимого ріпаку. Знаходимося всередині на екваторі збирання озимої пшениці, якщо говорити в цілому по компанії. Я дуже сподіваюся зараз, як дивлячись на прогноз, що нам погода дозволить завершити без зупинок ту кількість площ, які залишились. Ну і розраховую на те, що ми з таким же ж величиною врожайності завершимо ці жнива.
Завдяки злагодженій роботі обмолот проводять відповідно до запланованих термінів. Під час першої хвилі жнив «Контінентал» збере озимі із понад 89 тисяч гектарів, з них близько 26 тисяч знаходяться саме на Тернопільщині. Тут працює регіональний структурний підрозділ «Контінентал Кластер Центр».
Кластер-центр відноситься до структурного підрозділу «Контінентал», який обіймає дві області. Загальний банк кластеру близько 50 тисяч, з них в Тернопільській області 27, близько 27 тисяч гектарів. Вирощуємо в структурі кластеру такі культури, як озима пшениця, озимий ячмінь, озимий ріпак, соняшник, кукуруза, соя.
Під час жнив на полях працює як власна, так і наймана техніка. Далі урожай з поля прямує на елеваторні потужності «Контінентал». Паралельно із завершенням жнив стартуватиме посів озимих під урожай наступного року. Всього під ці культури у наступному сезоні компанія планує відвести близько 88 тисяч гектарів, з них на Тернопільщині більше 25 тисяч. Усього в області «Контінентал» обробляє майже 75 тисяч гектарів.